Вітаю, любі! З вами Олена. Ви на каналі «Буває і таке». Приємного прослуховування. Регіно, я хочу тобі дещо повідомити. І сподіваюся, що ти не вчиниш зі мною так, як у давнину чинили із вісниками, що приносили погані новини. Винувато глянувши на подругу, спитала Юля. Мені не хочеться робити тобі боляче, але хто попереджений, той озброєний, змовницьки продовжила дівчина, таємниче звузивши очі. Та годі, Юлько, я знаю, як ти вмієш нагнітати, розсміялася Регіна. Давай, викладай же свої новини. Впевнена, що там нічого особливого немає. Сподіваюся, що всі живі й здорові. І наша планета не летить у чорну діру, зійшовши з орбіти. І тому ми з тобою сьогодні точно бачимось не в останній раз. Так що можеш не спішити, незлобно посміювалася подруга. Бо ти мені ще встигнеш розповісти цілу купу різних, ну дуже сенсаційних новин, як ти зазвичай любиш. Зараз ти перестанеш хихотіти, трохи образилася Юля, коли все почуєш. І почала свою розповідь. Їду я сьогодні в маршрутці. Година пік уже минула, тому вона була майже порожня. Попереду мене сиділа дівчина і розмовляла з кимось телефоном. Говорила вона доволі тихо, напівголосом. Але я сиділа близько, прямо-таки уткнулася їй носом у потилицю, тож чула кожне слово, широко розкривши очі, продовжувала Юля. І що ж ти таке чула? Байдуже позіхнувши, уточнила Регіна, втрачаючи усілякий інтерес до розповіді подруги. А те чула, що та особа, що говорила по телефону, коханка твого чоловіка, драматично вигукнула Юля і притиснула указівний палець до грудей подруги. Що? Витріщила від несподіванки очі Регіна. З чого це ти взяла? Ану давай, з цього місця докладніше. Ну от, коли я раптом почула, як та дівчина згадала ім'я та прізвище твого чоловіка, то мимоволі прислухалася, продовжила Юля, задоволена тим, що нарешті заволоділа увагою подруги. Дівчина по телефону комусь захоплено розповідала, що в неї на роботі намічається службовий роман. У нас, каже, новий керівник проекту з'явився, такий перспективний, хоч і доволі ще молодий чоловік. А красунчик який, ти б тільки бачила, у захваті торохтіла дівчина. Його поява викликала в жіночої частини нашого колективу неабиякий ажіотаж і хвилювання.
Але дівчата наші швидко розчарувалися, бо хоч красунчик і має ухватки серцеїда, та стало відомо, що він одружений. Ну, і до чого тут мій чоловік? Почала втрачати терпіння Регіна. Та слухай далі, і все зрозумієш, відповіла подруга. Потім ця особа з таким смішком і каже, а прізвище у нового співробітника таке колоритне, явно відповідає його натурі. Бабоїд, уявляєш, пирснула вона. Я такого ще й не чула. А звуть його Роман Мар'янович. Бабоїд Роман Мар'янович. Гарне ім'я, мені подобається. От тут у мене вуха й підскочили на маківку, замогильним голосом повідомила Юля. Бо я раптом зрозуміла, що мова йде про твого чоловіка Ромчика. Ну-ну, то що було далі? Нетерпляче уточнила Регіна. А далі? Далі вона почала розповідати, як той Роман Мар'янович їй сподобався, продовжила Юля. То й що, що він одружений, каже вона далі в телефон. Ти ж знаєш, Лерочко, дружина не стіна, її можна й посунути. Тим більше, що я йому теж запала в око, я ж бачу. І в нас так все швидко закрутилося, тихо раділа та нахабниця, що я навіть на таке не розраховувала. Бо Ромчик виявився таким запальним, просто вогонь, такий пристрасний, точно моя мрія. Ти не повіриш, зціпивши зуби, промовила Юля. Мені відразу захотілося вчепитися тій шльондрі в гриву і видерти з неї пасмо волосся. Очі Юлі загорілися гнівом. Та я стрималася, щоб дослухати, що буде далі. А та ж шабовда не знала, що я сиджу і все слухаю, і давай ще виливати душу. Я сама перша зробила рішучий крок, каже вона далі. Коли ми якось разом обідали в кафе, то я й запропонувала Роману зустрітися. Кажу йому: Ромчику, хочеш побешкетувати? Мені так здається, наче ти забув, що таке щастя. А я тобі нагадаю. Обіцяю, нашу зустріч ти довго не забудеш. Регіна з кам'яним обличчям уточнила. І що було далі? А далі та розпусниця вискочила на своїй зупинці і пропала в натовпі, зітхнувши, завершила оповідь Юля.
Регіна несподівано закрила обличчя руками і голосно схлипнула. А ми ж із ним за ці роки навіть жодного разу по-справжньому не посварилися. А от це й погано, суворим голосом висловила свою думку подруга. Якби сварилися, то ти б його, може, краще пізнала і розуміла б, чого від цього чоловічка можна чекати. І що ж ти тепер будеш робити? Поцікавилася Юля. Піду завтра в кафе, в якому обідає чоловік, трохи поміркувавши, відповіла Регіна. І сама подивлюся. Може, це якийсь збіг? Ну-ну, сходи, переконайся, протягнула Юля. Але я не думаю, що це збіг. Вона ж видала всі анкетні дані твого чоловіка. Ти багато знаєш бабоїдів, та ще й Романів Мар'яновичей. Таких збігів просто не буває, припечатала Юля. Хочеш, я піду з тобою? Але Регіна відмовилася від підтримки подруги. Наступного дня в обідню годину Регіна стояла біля того самого кафе, де зазвичай обідав її чоловік. Заглянувши крізь скло всередину, вона справді помітила свого чоловіка Романа, який з жвавою посмішкою щось говорив, відверто залицяючись до симпатичної дівчини, що сиділа з ним за одним столиком. У жінки всередині все завмерло від гіркої образи. Здавалося, навіть кров перестала бігти жилами. А коли дівчина злегка підвелася, потягнулася через столик і раптом впилася в губи Романа, Регіна заплющила очі і різко відсахнулася. Через мить вона розвернулася і швидко пішла додому. Коли ввечері Роман в гарному настрої, але трохи стомлений, прийшов додому пізніше, ніж зазвичай, він натрапив на холодний, жорсткий погляд дружини. Регіна не стала довго ходити навколо. «Я знаю, де ти був». «І де ж?» – здивовано спитав Роман, не очікуючи такого напору. «А у тебе зараз, як наче у розумово відсталого, все на обличчі написано», – з насмішкою в голосі відповіла дружина. «Ви бешкетували разом із дівчиною, з якою ти сьогодні вдень цілувався в кафе. Ну і як? Ти згадав з нею, що таке щастя?» – могильним голосом поцікавилася жінка. Ошелешений Рома спробував відбитися. «Я просто обідав із співробітницею. У нас чисто ділові стосунки. Що це ти вигадала?» «Можеш не викручуватися, я все бачила своїми очима».
І чого ти туди приперлася? Буркнув Роман. Бачила, то й бачила, із роздратуванням додав. Ніякої трагедії не сталося. Це був просто легкий флірт. Ти що, не знала, що всі чоловіки полігамні? Це їхня природа така. Так еволюція влаштувала. На одного самця завжди припадало багато самиць. У мозок самця просто вбудована така програма ще від початку еволюції. Щоки Романа порожевіли, очі заблищали, і він продовжив уже з пафосом. Усім чоловікам життєво потрібна новизна і свіжість відчуттів. І всі чоловіки, поки живі і ще ворушаться, її шукають. І врешті-решт знаходять, можеш не сумніватися. Просто одним щастить, і вони це роблять тишком-нишком. А іншим буває, що не щастить, і не вдається сховати кінці в воду. От мені сьогодні не пощастило. Але ж ти доросла жінка, з докором сказав чоловік. Маєш розуміти. З одними проводять час, а з іншими одружуються. Я от вибрав тебе і одружився з тобою. Ти головна жінка в моєму житті. Я ніколи від тебе не піду, бо все інше то несерйозно. Ти хочеш сказати, що я головна самиця в твоєму житті, усміхнулася Регіна і отруйно продовжила. Відкрию тобі очі на деякі делікатні обставини. Мені теж потрібна новизна й свіжість відчуттів і різноманіття в стосунках. І якщо у нас сьогодні вечір відвертості, то зізнаюся тобі, мене вже давно приваблює мій фітнес-інструктор Ерик. В очах Регіни блиснув хижий вогник. М, він такий красунчик, цей Ерик. У нього такий торс, такий рельєф, такі м'язи. Ну, він просто містер Всесвіт. Я від нього в захваті, застогнала жінка. І я йому, до речі, теж подобаюся. Бо ти ж помітив, що я зараз, можна сказати, у своїй найкращій формі. І це все завдяки Еріку. Бо це він зліпив з мого тіла таку досконалість, поставив таку мету, і ми разом цього досягли. Я його Галатея. Тепер Ерик проявляє до мене наполегливу увагу. Але я завжди намагалася триматися в високих моральних рамках.
Але якщо ти кажеш, що треба йти за покликом природи, радісно проговорила Регіна, то от я прямо зараз і піду за цим покликом, який вже давно мене кличе, а я утримуюся, от дурненька. Згадаю нарешті з Ериком, що таке щастя. Тобто, як це піду за покликом? Аж захлинувся від обурення Роман. Я проти. Я ж говорив не про тебе. Я про чоловіків узагалі говорив. На жінок ці закони не поширюються. Та це ж абсолютно несерйозно, не хвилюйся, запевнила чоловіка Регіна. Ерик у мене буде просто для різноманіття і свіжості відчуттів. Головним, звісно, залишишся ти, не переймайся так. Що ти верзеш? Який там іще Ерик? Загарчав Роман. Я йому ноги повисмикую, якщо він до тебе наблизиться. Але Регіна вже не слухала. Вона накинула на плече заздалегідь зібрану спортивну сумку і швидко вийшла з квартири, грюкнувши дверима. В той же вечір, сидячи на кухні у подруги Юлії, Регіна сміялася. Ти б бачила, яке в Ромки було обличчя, коли я сказала про фітнес-інструктора Ерика з ідеальним торсом. У чоловіка, бачиш, поклик природи і еволюція, а в мене, виходить, ніякого поклику природи бути не може. Та я ж його трохи провчити хотіла, усміхнулася Регіна. Нехай подумає, нехай зрозуміє, що каса завжди десь попереду і за все доведеться платити. Ніякого Ерика, звісно, немає і ніколи не було. У мене тренер Алочка, дуже мила дівчина. Юля подивилася на Регіну з очікуванням. То ти до нього не повернешся, до свого чоловіка? Ні, не повернуся, рішуче відповіла Регіна. Я подам на розлучення. Я була йому вірною дружиною, а наглядачкою бути не збираюся. Я проти його природи боротися не буду. Вона зітхнула і додала вже спокійніше. Я сподіваюся зустріти чоловіка, у якого еволюція вже завершилася на найвищому рубежі його розвитку, і в якого, окрім фізіології, є ще й інші цінності в житті. А як відомо, хто шукає, той завжди знайде. Можливо, мені таки пощастить, і такі рідкісні екземпляри ще існують, незважаючи на еволюцію.